Дерев'яної скульптури сакральної архітектури Михайла Яськовича експонується як перед день, як прелюдія до європейського конкурсу духовної пісні. Я там, де є благословення, львівський митець запропонував макети храмів дерев'яних церков і каплиць, які свого часу були діючі культові споруди на території східної галичні і західної України. Процесі людського життя, війна, інші моменти практично всі храми були знищені. І для того, щоб зберегти автентику, як виглядала духовна і культова архітектура нашого регіону, львівський художник Михайло Яськович запропонував свої макети 15 квітня, о 12 годині. За участю автора голови Тернопільської обласної ради Олексія Кайди, за сприяння якого власне ця виставка функціонує. За участю секретаря міської ради Тернополя було проведено урочисте відкриття. Благословили цю виставку канцлер Української греко-католицької церкви, отець Андрій Романків і представники інших. Конфесій. А доки триватиме виставка? Виставка триватиме до кінця квітня, практично до провідної неділі. Потім подорож цієї виставки очевидно піде в майстер. essa Samuel autora

Ще, А я був в цьому молоді, бачите, там де зробили музику, то йшли в хаті. Там великі руки померали, чучом зробили, і культові приміщення. І там стіна і в цін так біжов у нас. Там ці монахи пережили. Я раз двері відкрив, там такий капріч зроблено, дерев'яні такі, Столик такий, не може 50 на 50 така лампадка, іконка. І цих ну, лампад постояла. Да. Така маленька свічечка, в кожній хаті там кажуть, красний угол, в кожній хаті лампадка висоть, і ікони маленькі. Да. Там не так, інвентарі, всі хаті вішать, а красний угол там є. От я так ходив, десь досить-досить інтересно. Там церкви такі які, Храм. В Ніжньому в в новому. Це взагалі окремо московський порівняти з ніжним ногом. Це дуже велика різниця. З ніжним ногом волка протікає. Не дай нічого в коміну.